Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Позитивна податкова історія. Критерії ризиковості платника податків. Я думаю, це ті терміни, які на слуху в багатьох юридичних та компаній, враховуючи ту кількість заблокованих податкових накладних та розрахунків коригувань, які ми маємо у дві тисячі двадцять другому році. Чи знаєте ви, що ці показники можна безкоштовно перевірити в електронному кабінеті? Якщо так і перевіряли, пишіть у коментарях під цим відео, і чи дійсно вони відповідали реальності щодо вашої діяльності. Отже, в цьому відео ми з вами розглянемо на прикладі трьох реальних кейсів, трьох реальних компаній ці показники, як вони знаходяться в електронному кабінеті та як правильно їх читати. Отже, переходимо до електронного кабінету платника податків, а саме приватної частини, тобто використовуючи електронний цифровий підпис, я зайшла в електронний кабінет. Нам необхідно звернутися до розділу «Моніторинг податкових накладних розрахунків коригувань», де ми маємо три показники-індикатори, а саме показники Д Н П, розрахунок показників податкової, позитивної податкової історії та відповідність критеріям ризиковості. Про кожен з них по порядку. Отже, показники D та P. Інформацію можна побачити не в розрізі кожного місяця, але станом на кожний, на кожен місяць. Отже, припустимо, ми беремо листопад дві тисячі двадцять другого року, натискаємо пошук, і ось ми маємо на екрані розміри цих показників окремо D and P. Якщо дивитися попередні місяці, цей показник змінюється залежно від того, тих розрахункових величин, які були використані для його розрахунку. Якщо говорити більш предметніше, то ці показники згадуються в порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригувань постанови Кабінету міністрів номер сто сімнадцять, а саме в розділі в пункті третьому цієї постанови зазначено, яким чином визначаються показники D P, які вони повинні мати розміри, а саме показник D повинен перевищувати нуль цілих п'ять сотих та показник P має бути меншим P M помножити на одну цілу чотири десятих. І є розшифровка, що кожен з цих показників означає та як вони визначаються. Значення показника D за останні дванадцять календарних місяців обраховує Д Ф С та станом на перше число календарного місяця та кожного десятого числа стає доступним в електронному кабінеті платника податків. Ми в цьому відео не будемо детально розбирати побудову цих формул.
Ви на практиці, якщо комусь дійсно потрібно перевірити це, враховуючи ту податкову інформацію щодо П Д В, щодо інших податків, які використовуються при розрахунку, беруть участь при розрахунку даних показників. Ми ж з вами формуємо світогляд, яким чином ці показники перевіряти в електронному кабінеті платника податків, для того, щоб ви розуміли, що за цифри вам пише податкова інспекція, наприклад, коли блокує податкові накладні, коли встановлює критерії ризиковості, коли не приймає таблицю даних. Перейдемо далі до електронного кабінету платника податків і до іншого розділу «Розрахунок показників податкової, позитивної податкової історії платника податків». У цьому меню вже по-іншому формуються дані і на екрані вони відображатимуться. Дані можна відслідкувати з першого січня дві тисячі п'ятого року. Ми з вами візьмемо для перегляду, припустимо, з січня поточного року, для того, щоб ви бачили, що ці показники є, не динамі-, є динамічними, тобто змінюються. Звичайно, ви зараз після цього відео зможете перевірити ці критерії позитивної історії платника відносно тих юридичних компаній, на яких ви працюєте. Можна звернути увагу, що в певних місяцях зовсім немає позначок, тобто юридична компанія не відповідала жодному з показників, а таких показників в нас є шість. Кожен з них визначається по-різному та має на меті аналіз різної інформації. Зверніть увагу на те, що ви можете відповідати одночасно не лише одному показнику, їх може бути декілька. Ну, по тих компаніях, які аналізували, найчастіше це відповідність двом критеріям одночасно. Отже, ви бачите, якщо в нас зараз листопад, то безпосередньо і на цей поточний місяць ми маємо вже визначений показник. Так, далі розрахунок відповідність критеріям ризиковості платника податків. В даному випадку період дії ознаки ризиковості, він не має терміну давності, тобто ми не обираємо тут період, за який відобразити інформацію. В даному випадку буде відображена інформація за будь-який з періодів, коли ви були віднесені до категорії ризикових, відповідно дата початку такого віднесення і закінчення, якщо ви зняли цю ризиковість, підтвердивши відповідну інформацію, яку запитувала у вас Державна податкова служба. Таким чином, ми з вами переглянули ось ці три основні індикатори, які мають місце в електронному кабінеті платника податків і які безкоштовно в будь-який момент можна перевірити. Я зараз зайду в електронний кабінет іншої юридичної компанії для того, щоб показати вам саме відповідність ризиковості.
Переходжу у категорію «Моніторинг, відповідність критеріям ризиковості». І ось ви бачите, дана компанія з п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року було прийнято рішення, дата застосування відповідно до порядку зупинення податкових накладних та Р К, це п'ятнадцяте нуль дев'яте двадцять першого року. Ця дата відповідає закінченню періоду дії ознаки ризиковості, тобто зняття даного критерію, коли контролюючий орган від-, отримав відповідні документи. Дивіться, те, що вас віднесли до критеріїв ризиковості, раніше не було основною, не зумовлювало безпосередньо блокування податкових накладних. Якщо говорити безпосередньо про цю компанію, ви бачите, що датою початку було п'яте листопада двадцятого року, але це не означає, що з цієї дати, тобто майже рік, блокувалися податкові накладні. Вони почали блокуватися пізніше, і саме в цей момент компанія була змушена зняти спочатку ризиковість, а потім вже зайнятися розблокуванням податкових накладних. Тобто спокійно функціонували, отримавши ступінь, відпо-, е, ві-, отримавши від податкової інспекції інформацію про те, що віднесені до ризикових, враховуючи контакт з певною із юридичних компаній. Однак це не вплинуло на життєдіяльність компанії. Хоча на сьогодні все змінилося, історія набуває іншого характеру. На сьогодні ризиковість платника податків майже на сто відсотків зумовлює блокування податкових накладних. Тому ми змушені чітко тримати руку на пульсі та в першу чергу перевіряти відповідність критеріїв ризиковості платника податків і віднесення нас до такої категорії, якщо таке має місце бути. В першу чергу, крім того, ви необхідні розуміти, до яких критеріїв податку-, позитивної податкової історії ви віднесені. І якщо ви можете впливати на один із цих шести показників індикаторів, які дозволяють нам вступити в лаву таких позитивних платників податків, якщо ви можете це регулювати, то безпосередньо впливайте. І є такі реальні кейси, коли компанія, перевіривши показник, наприклад, вартість основних засобів по балансу перевищує п'ять мільйонів і інші показники, тобто відповідає вона ним, однак не бачить в показниках позитивної історії позначки про те, що компанія відповідає такій характеристиці. В даному випадку раджу звертатися безпосередньо до податкових інспекцій на місцях для того, щоб вони пояснили, яким чином вони роблять розрахунки щодо віднесення до такої категорії. І, можливо, вже в такому форматі переписки можна буде довести, якщо ви дійсно впевнені, або, можливо, вони вам покажуть, в якому вигляді цю інформацію вони отримують і беруть до уваги, для того, щоб довести, що ви належите до однієї з таких показників. Друзі, якщо це відео корисне для вас, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один семінар кома. Крім того, закликаю долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких відбувається анонсування безкоштовних вебінарів, семінарів бухгалтерського середовища. Також щоденно відбувається посилання на новини, які в доступному форматі пояснюють ті тенденції бухгалтерського податкового середовища, які відбуваються в Україні повсякчас. Крім того, ви можете ставити вподобайки, писати коментарі до цих новин, обговорювати їх із своїми колегами. Посилання на ці канали ви знайдете в описі до цього відео. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!